Урок №1. Уроки з історії України, 5 клас. Тема уроку «Історія як наука». План. Перше питання. Що вивчає наука історія? Друге питання. Науки, що допомагають історії. Третє питання. Періодизація історії людства. Перше питання. Історія. Перше значення – це наука, що вивчає, як жили різні народи, які події відбувалися в їхньому житті, як і чому життя людей змінювалося. Геродота Галікарнаського називають батьком історії. Історія – друге значення. Це наука, що вивчає усі джерела про минуле для того, щоб встановити послідовність подій, процес розвитку людства та зробити висновки про причини подій. Друге питання. Науки, що допомагають історії. Археологія, хронологія, етнографія. Археологія – це наука, що вивчає життя людей за речовими джерелами. Хронологія – наука, що встановлює точні дати всіх історичних подій та їх часову послідовність, вивчає системи літочислення та календарі різних народів. Хронос – це давньогрецький бог часу. Етнографія – наука, що вивчає життя різних народів та їхню культуру. Третє питання. Періодизація історії людства. Історичні періоди – це культурно-історичні етапи в розвитку людства. Стародавній світ, середні віки, нова історія, новітня історія. Періодизація історії людства. Стародавній світ 2,5 мільйони років тому, 4 століття. Середні віки – кінець 4-го, 15 століття. Нова історія – кінець 15-го, початок 20-го століття. Новітня історія з 1918 року до нашого часу. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти 5 тестових запитань.